Налагодження водопостачання, безготівковий проїзд та підготовка до Одеського кінофестивалю дві тисячі двадцять три. Нині відбулася чергова пресконференція Чернівецького міського голови Романа Клічука. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті моїх колег.
У Чернівцях комунальники намагаються налагодити безперебійне водопостачання в домівках містян.
Якщо ми проаналізуємо, що було у двадцятому, у двадцять першому, у двадцять другому році, проаналізувати кількість днів, коли місто знаходиться без води, воно, воно зменшилося в рази. І я думаю, що ми зробимо все, що у, у наших силах, що, що все-таки питання водопостачання, воно в Чернівцях закрилося раз і на, назавжди.
За словами Романа Клічука, найближчим часом безготівковий розрахунок з'явиться не лише в тролейбусах міста, а й у комунальних та приватних маршрутках.
Ми плануємо з першого серпня відмовитися від готівкового обігу вже в, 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 в автобусах, в, в, в комунальних. Десь орієнтовно з вересня-жовтня ми, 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 то ми плануємо вже в, в серпні оголошувати тендер на валідатори в приватних в маршрутках. Я думаю, до, до кінця року ми вже оцю реформу транспортної галузі, от ми вже її завершимо.
В серпні у Чернівцях пройде Одеський міжнародний кінофестиваль. У центрі Миколайчука відбуватимуться церемонії, покази фільмів, зустрічі із зірковими гостями, а також події індустріальної програми. А іншою локацією стане кіноконцертна зала кінотеатру «Чернівці».
Зараз відбувається об'єднання кінотеатром Клочка і Чернівці, і ми зможемо вже виділити кінотеатром Клочка і, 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 і відремонтувати приміщення. На, на сьогоднішній день відбувається ремонт за меценатські кошти. Ми просто просимо компанії, які є дистриб'ютори там будівельних матеріалів або компанії, які вміють робити та, та просто стіни, піти на зустріч міста підтримати.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.